Всім доброго дня! Вітаємо на каналі. У нас ось така свіжа пропозиція з Нідерландів. Ford Focus дві тисячі тринадцятий рік, дванадцятий місяць виробництва. Двигун один і шість дизель ECOnetic, сімдесят сім кіловат. Коробка передач механіка. Зверніть увагу, у нас машинка на дуже хорошій комплектації Titanium. У нас присутні передні, задні парктроніки, також автопарковка. У нас машинка на таких лег-, легкосплавних, красивих титанових дисках. У нас недавно були замінені тормозні диски та колодки. У нас, е, дуже хороша гума літня. Е, також дивіться, у нас в машині присутній повний хромпакет. Машинка в нас без зауважень. Дивіться, який стан кузова, ні царапинок, ні вм'ятинок. Немає нічого такого. У нас також в машинки присутній форкоп, що дуже корисно. Ось такий має машина, машинка вигляд ззаду. У нас пробіг машинки двісті тридцять дві тисячі. У нас є всі підтвердження, сервісна книжка, ер де вешки. Також по правій стороні немає ні царапин, ні вм'ятин. Ось такий дуже гарний стан кузова. Я вам покажу. У нас, до речі, оригінальне лобове скло. У нас складання дзеркал, регулювання, повна електрика. В такому стані водійське сидіння, не витерте, не протерте, не перешивалось. У нас в такому стані кермо, також присутній круїз-контроль, ліміт-контроль. У нас підігрів лобового скла, підігрів заднього скла, автопарковка, клімат-контроль, кондиціонер працює, також присутня навігація, Bluetooth, АУКС, радіо. Також у нас, до речі, два ключики, підлокітник в такому стані. Ось такий вигляд машинка має ззаду. У нас присутня шторка, докатка, домкрат, ключ, так як у всіх фордах. Такий тут така картинка. Він-код, кому потрібно. Я вам зараз покажу по лакофарбовому, по лакофарбовому покриттю.
Це вже наша традиція починати з даху. Дах не фарбований, заднє крило не фарбоване, арочка не фарбована, дверка не фарбована. До речі, кому потрібно, то можу скинути більш детальне відео з товщиноміром, бо дехто там пишуть, що ви знаєте, куди ставити і тому подібне. Питань нема, приїжджайте своїм прибором. Можу я вам скинути, показати, де потрібно, скажете. Також можемо підключити комп'ютерну діагностику, покажемо пробіг, форсунки, турбіну, сажевий. Все так, так як я сказав, машина у нас не фарбована, з оригінальним пробігом з Нідерландів. У нас також можлива доставка по Україні, можлива допомога при реєстрації в сервісному центрі та все інше. Ціна та контакти будуть в описі. Всім дякую, гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки.